Що потрібно додати в догляд, щоб зупинити старіння шкіри? Насправді, зупинити повністю старіння шкіри ми не зможемо, але ми зможемо допомогти їй сповільнити оці процеси старіння і покращити якість нашої шкіри. Для цього є декілька класних препаратів і речовин. Перше – це ретинол. Ретинол – це молекула молодості або попередники ретинолу, які є у вигляді різних кремів, сироваток, лосьйонів. Вибирайте будь-яку зручну для вас форму. Ретинол ми можемо використовувати більше в холодну пору року. На літо ми можемо замінити ретинол на вітамін С. Вітамін С також хороша молекула, молекула свіжості, сяяння і неймовірної шкіри. Зменшує пігментацію, покращує якість шкіри, працює як антиоксидант і захищає від небажаного ультрафіолетового випромінювання. Третій варіант – це пептиди. Пептиди дуже гарно працюють на зволоження шкіри, на покращення шкірного бар'єру і також запобігають старінню шкіри. І четвертий компонент, про який варто пам'ятати цілий рік, а не лише влітку, це ес пе еф-захист. Фільтри можуть бути будь-які – фізичні, хімічні. Єдине, щоб він не викликав у вас реакцій, тому що хімічні фільтри деколи можуть давати легеньке подразнення, а фізичні фільтри можуть відчуватись плівкою на шкірі. Сонцезахист потрібно наносити цілий рік. Дрібні заломи, тьмяний колір шкіри, нерівності тону, пігментні плями. Це все, якщо ви не будете використовувати ес пе еф. А щоб знати, як правильно і коли наносити засоби, звертайтесь до нас на консультацію.